Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися Василівка, Запорізька область. Що заважає деокупувати, звільнити Василівку від рашистів? Які є перешкоди? Скажіть нам, будь ласка, вищі сили, що необхідно зробити, щоб звільнити якомога швидше Василівку від росіян? Дайте відповідь. Замінірували Василівку, будинки. Є велика небезпека. Саме будинки можуть підривати. Скажіть нам, будь ласка, яка є небезпека? Щось зробили із водою. Також вода. В Василівці залишаться невеликі загони ворожі. Я не бачу саме, щоб тут розташовувався а, прихована, прихована справа. Так, відкриється дорога. В Василівці є дорога, шлях, дуже важливий шлях. Він буде замінірований. Ворог залишить загон людей, оцих, ну, вони не дуже вправні військові. От, і буде деокуповано. Звільнення Василівки, свято, Василівка. Ось люди збираються, свято. Попри всі оці хитрість, хитрість, отут багато хитрощів, що вони задумали, що вони роблять? Скажіть нам, будь ласка, рашисти. Тягнуть час, вигребуть усе геть. На, на...
Люди не погодяться. Будуть насильно намагатися людей вивозити. От. А проте люди не погодяться, не поїдуть з ними і правильно зроблять, з ними не можна їхати. Як будуть залякувати, ні в якому разі з ними їхати не можна. Це все я заперечую повністю. Весь негатив повертаю рашистам. А щось зроблять із будинками помічені, чи вони замінують, мінують будівлі, дом, дома. І втечуть рашисти. Отака в них. Скажіть, вищі сили, чи є загроза ж для життя цивільних людей у Василівці під час деокупації, під час звільнення? Сама небезпека йде від рашистів, вони чомусь будуть пропонувати виїжджати або як-то маніпулюють так, що дітей, жінок, от, і це дуже небезпечно. От. А так, щоб під час самого звільнення Василівки, я не бачу, щоб цивільних вбивали. Тут більше йде, що будуть прильоти. І саме по ворогах. Ворог буде дітьми, цивільними людьми прикриватися. Це такий у нього план. Це саме небезпека, це біля рашистів знаходитися, біля їхніх. Тут Верховний суд. Сильний вогонь буде по рашистах, по їхній зброї, по техніці, по... А, от у них буде шлях, якийсь шлях, дорога. І її, напевно, що наші військові зруйнують. Так, я хочу запитати, які є ще перепони, щоб звільнити Василівку? Що заважає нашим військовим України? Порятунок іде.
Ну, ця хитрість, ворожа хитрість, що люди, а також є люди, які, чи вони як-то під впливом пропаганди, ну, прихильники раши, раши, рашизму цього, чи їм підкупили їх за гроші, оце перешкода велика. А порятунок іде, Василівку визволять. Заперечую повністю весь негатив. Скажіть, вищі сили нам, будь ласка, скільки ще триватиме оця окупація Василівки, коли нарешті відбудеться звільнення? Недовго ще триматимуть вони, шість тижнів мені йде, і буде звільнення. І щось із водою, через воду як-то відкриється шлях. Недовго ще. Шість тижнів. Шість тижнів – це багато. Це дуже довго. Скажіть, в липні місяці звільнять Василівку чи ні? До кінця липня. Шість тижнів. Дуже важко. Ще до кінця липня вони будуть тримати Василівку, але оце мені подобається, що карта сила і буде ворог е, змушений вийти із Василівки. Його придушать настільки, додушать, і він сам піде із Василівки. Це така, я так розумію, іде як Ем, звільнення, воно таке повільне, повзуче, щоб ворога викурити, видурити із Василівки, щоб він не міг маніпулювати. Справа в тому, що дуже хитрість, таку хитрість застосовує, голови людям, так позалазив і прикривається мирним населенням росіяни. От. Тому будуть видурювати, придушувати і так зроблять, щоб рашисти вийшли із Василівки. Самі вийшли.
І що ж це вони так довго? Ну, ще липень місяць будуть їх душити. Роботи, багато роботи, дуже багато рашистів. Але вони, так розумію, військові України хочуть, щоб рашисти відчепилися від людей, щоб це було, щоб вони змушені були йти, уходити, переїжджати, рухатись, тікати. Таким чином. Я хочу забрати весь негатив, що заважає військовим України якомога швидше звільнити Василівку, врятувати людей, де буде повністю придушено рашистів, щоб заперечую всі маніпуляції. Ой, заперечую, прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи дороги військовим України. Заперечую весь негатив, заперечую. Прошу повернути рашистам всі біль, сльози і страждання. Заперечую, заперечую. Заперечую весь негатив, заперечую, заперечую. Заперечую весь негатив, знімаю всі шляхи на звільнення Василівки від російського полону, від російської окупації. Відкриваються всі шляхи дороги для військових України. Заперечую, більше ворог не може тримати окупацію. Заперечую, закриваються всі шляхи дороги. Для ворога не надходить більше жодної допомоги, більше немає ні зброї, ні змоги тримати окупацію Василівки. Буде так. Заперечую, відкриваю всі шляхи дороги на звільнення Василівки без втрат для цивільних людей і без втрат для військових України. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, відкрити всі шляхи дороги. Більше рашисти не можуть тримати окупацію, бояться, тікають, лякаються. Віддаються накази на вихід із Василівки і втеча. Буде так. Перекриваю. Перекриваю, да буде Верховний суд над рашистами. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги для звільнення Василівки і порятунку людей. Надійде вся необхідна техніка, бронетехніка, зброя для військових України і всі снаряди і все необхідне для того, щоб якомога швидше звільнити Василівку від росіян. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи на звільнення, буде так.
Де буде все сказане, здійснене, буде Василівка вільна, буде так. Прошу, Господи, поможи нам, будь ласка, врятувати людей, визволити якомога швидше з рашистського полону. Дякую за увагу.